Стука морозець віконце, вигляда зимове сонце. Всі малята прокидайтесь, умивайтесь, одягайтесь, потягайтесь, посміхайтесь, до занять хутчіш збирайтесь. Доброго ранку, малята! Сьогодні ми з вами узнаємо, як же живуть птахи взимку. Синичка – велика трудівниця. Готуватись до зимового голоду вона починає ще весною або влітку. І до зими ця маленька пташечка може назбирати і сховати до п'ятнадцяти кілограм насіння і зернят. Проте взимку не завжди їй вдається знайти схованку, тому доводиться шукати їжу під снігом або харчуватися у годівничках. Дятли зимують у дуплах, які самі і видовбують. Зазвичай вони харчуються комахами, ягодами і насінням, але взимку їхній раціон значно звужується. Їх рятує насіння ялинкових і соснових шишок. І попри невелику кількість їжі, дятли є дуже щедрими птахами і з легкістю можуть поділитися їжею з іншими пернатими. Горобчики невибагливі у виборі їжі, проте взимку ці маленькі сірі пташечки потребують допомоги людини. Харчуються горобчики насінням, зерном, хлібними крихтами, тому варто їх підгодовувати. Сойка дуже красива пташка. Вона теж завчасно готується до зими. Раціон її різноманітний – комахи, ягоди, насіння, зерно, горіхи, але взимку вона харчується переважно жолудями. Ще восени сойки шукають жолуді і ховають їх у дуплах дерев, між корінням, під пеньками. Причому ховають лише відбірні жолуді, тому нерідко весною вони проростають. Завдяки хорошій пам'яті ці птахи з легкістю знаходять свої схованки. Як же правильно зробити годівничку? Це може бути порожня пластикова чи картонна пляшка з-під води чи молока, в якій ви виріжете віконечко. Краї вирізаних віконечок обов'язково треба заклеїти скотчем чи пластирем, щоб пташки не порізались об гострі краї. Що можна класти в годівничку? Горіхи, насіння, але важливо, щоб вони були сирі, тобто не солені та не смажені. Також зерно, пшеницю, овес, ячмінь, жито, але також тільки в сирому виді. Варені каші не варто класти годівничку. Також не можна класти годівничку хліб. Синички, галки, дятли люблять шматочки несолоного сала, а також ягоди та фрукти.